Якщо я бачу, наприклад, не згасли примітивні рефлекси. Що би я не робила, нам потрібно пробудувати спочатку базу, на яку потім буде надбудовуватися вся решта. Тому що когнітивна діяльність і мовлення – це найвищі психічні функції. І якщо тіло не пробудоване, якщо там у нас не вистачає якихось цеглинок, це не увімкнеться. Скільки б я не будувала в обхід додаткових нейронних зв'язків через музику, це не включиться так, як воно повинно включитися, коли є фундамент.
Без фундаменту нічого ми не вистроїмо будинок. Це правда, це правда.
Так. Так, тому тут залежить і від запиту, і від того, що я спостерігаю. Буває так, що запит невідповідний до моїх спостережень, і тоді я про це завжди говорю батькам, проговорюю, що я бачу. Наприклад, так, дійсно, з цим варто було би працювати, наприклад, з вашим запитом, да, якщо дитина не розмовляє, дійсно над цим варто працювати, але подивіться, мовлення залежить. І я починаю перераховувати, від чого залежить мовлення, і ми врешті доходимо до примітивних рефлексів, тому що дитина, наприклад, у 5 років піднімається на ноги так, як трирічна або дворічна. Да? Спочатку піднімає попу догори, спираючись на ручки, а потім піднімається. Тобто це паттерн руховий дворічної, максимум трирічної дитини.